Перший модуль – це вступ, це основні характеристики ТОВ. Тут я розповідаю, що таке ТОВ, як, на що подивитись, які основні там документи, наприклад, реєстраційні, як їх розуміти, що основне хоча б бухгалтер має, або бухгалтер, або це власник фірми, має розуміти по документах, подивитися в документи у виписку про держреєстрацію, наприклад, у статут, наказ на директора, тому що часто питають, наприклад, бухгалтери ось до нас нові приходять і говорять, що немає, перевіряють там електронний кабінет податкової по фірмі і кажуть, а немає 20 ОПП по директору, є наказ, а немає 20 ОПП. Тому про це я розповідаю саме те, що в цій першій лекції, чого немає 20 ОПП в поданні, наприклад, бухгалтером звітності, ну, взагалі, там, якщо, ой, навіть не 20 ОПП, а повідомлення про прийняття працівника на роботу, перепрошую, це тільки що робила, подавала 20 ОПП. От, тобто, чого ми не повідомляємо про прийняття директора от в електронному кабінеті, так як ми звикли подавати саме прийняття працівників на роботу, звичайних працівників. Саме про це. Це мають люди розуміти, і власники фірм, і бухгалтери це мають розуміти, тому що, ну, я вважаю, що це треба знати, розуміти в всякому разі. Тому це я розповідаю. Свідоцтво, які там у нас основніші документи, наприклад, чого свідоцтво ПДВ в одних, а чого витяг про ПДВ в других фірм. Це теж треба все знати. Відповідно, виписка про держреєстрацію або там витяг, чим витяг від виписки відрізняється. Все це, про все я це розповідаю в першій лекції. Не пам'ятаю, чи саме в першій, але в першій ще, наприклад, а чи може директор працювати без заробітної плати на підприємстві, що є часто таким частою історією, тому що, наприклад, власник заснував фірму, він є і власником фірми, і директором фірми. І чи треба йому самому собі виплачувати заробітну плату? Чи це обов'язково, чи можна, чи не можна? От саме в цій лекції про це. У мене кожна, я хочу так зразу звернути увагу, кожну лекцію я розписала тривалість годин. Тому такий вступний у нас початок, вступ, перша лекція – 1,5 години. Всі лекції, вони такі 1,5 години, просто кожна тема, кожен модуль, відповідно, складається із кількох лекцій по 1,5 години, тому що вступ – це одне, ПДВ – це друге, тому пішли далі. Другий модуль – бухгалтерський облік УБАФ. 4,5 години, відповідно, це 3 лекції. Я ще хочу наголосити на тому, що я саме послідовність побудувала так, як, от, наприклад, до нас приходить підприємство і з чого ми починаємо працювати. Чи нове підприємство, чи підприємство з обліком, з відновленням обліку, чи там, ну, просто після бухгалтера приходить, після одного бухгалтера до нас приходять, там, ну і з порядком в обліку, не завжди без порядку обліку, я скажу, що є і прям ідеальний майже порядок в обліку після інших бухгалтерів.